Ви слухаєте «Заліщики». Недільну радіозустріч продовжує культурологічна програма «Літературне Наддністров'я». Сьогодні до вашої уваги, шановні радіослухачі, зустріч в літературно-мистецькій залі Вищого професійного училища «Заліщик» з поетесою, редактором районного часопису «Колос» Оксаною Дяків. Вмикаю запис.
Сьогоднішній захід – це зустріч з творчою особистістю, талановитою поетесою, нашою землячкою Оксаною Іванівною Дяків. Розпочати сьогоднішній захід, приурочений творчості Оксани Іванівни, я б хотіла з тих поезій, з яких поетеса розпочала свою першу збірку під назвою «Гармонія протилежності». Це вірші глибоко філософського змісту, які змушують замислитись про вічність цінності, мораль, над змістом життя, аби ж оцінити себе в суспільстві. «Гармонія протилежності» читає Наталія Євгенівна Федик. В душі мирській і тісно, й простір. В'юняться квітнуть думи гості про райський сад надій, бажань, про пекло мук, утрати грань. Любов і ненависть у парі, добро і зло ведуть баталії, а чорний день і біла ніч дорогою йдуть пліч о пліч. Крик немовляти, смерть буття, і вічна пам'ять, і забуття, і людське тіло з часом тлінне, і дух високий, непокірний, і горе й радість, пісня й смуток злились в ріки, єдиний гомін – це все, дві сторони медалі, без них життя би прісним стало. Гармонія у протилежному, одне від одного залежному. Наступну поезію з цього ж розділу я попрошу прочитати Оксану Іванівну.
Мінорним акордом вривається осінь у літню мажорність октав. Запахло смолою вологою сосен, пожухлістю стомлених трав. Так молодість раптом свій біг зупиняє, як зрілість ступа на поріг, і листя прикраси із себе скидає, намул очищає з доріг. Веселощі, мрії не квапляться в серце, і вже ностальгує єство за свіжих чуттів чистим плесом озерця, безхмарним і легким чолом. І що ж залишається, любий мій друже, натомість, без юності шат? Невже порожнеча, мов голос у лузі, а доля – фіксація дат? Навряд чи правдиву ми зможемо оцінку давати собі чи комусь, коли прийдем в зрілість без скарбу дорібку, а мудрість з життям не союз.
Мінорним акордом увірвалася осінь в серпневу мажорність октав. Лиш той зупинитись цю мить не попросить, хто істину справжню пізнав.
Усім відомо, що український народ надзвичайно співучий. Про це говорять численні прислів'я, легенди, повір'я. На цю тему написано дуже багато віршів. Вслухайтесь, будь ласка, в такі рядки. Вкраїнська пісня мелодійна, у ній не знайдеш слів подвійних, там простір і безмежна щирість, народу серця голос милий. А завершується ця поезія під назвою «Пісня» з першої збірки Оксани Іванівни такими рядками. Вкраїну Бог прирік назавши, їй вічність пісні дарувавши.
Ой, як пройде неділенька, підмалюю личко, на базарі в Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Продовжуючи сьогоднішню зустріч, я б хотіла звернути вашу увагу на тему, яка червоною ниткою проходить через усю творчість Оксани Іванівни. Це тема любові до рідної землі, до отчого краю, до шани українського народу, материнської мови, тема батьківщини, патріотизму, зв'язку людини зі своєю землею та народом. До вашої уваги поезії «Отчий край» та «Мої заліщики» читають Наталія Козій та Наталія Яніцька.
У дзеркалі душі безмежний обрій, верхівки гір, сповитих у туман, і береги Дністра водою повні, і верб гнучко похилений гердан. Люблю тебе, мій милий отчий краю, узимку у сніги, морози і у льоди. Люблю у час весняного розмаю, коли земелька кличе до трудів, а осінь щедра й золотокоса дарує пригорщі сріблястих роз. Вкраянок шовковисте є волосся, усмішку мудрості дарують серед гроз. Історія то мачуха, то мати, і піднімала, і жбурляла вниз. Та в серці кожнім іскру треба мати, щоб Україну піднімати ввись.
На землі окрайній, біля небокраю, де зірниці полум'ям горять, розрослося місто, там деревам тісно, і каштанів виструнчився ряд. Голубіють води вікового Дністра, навколо коханого гнізда, за рікою гори, верби, осокори, гілля в задумі тягнуть наугад.
Заліщиків серце б'ється неспокійно в ритмі повсякденного життя. Гомонить шляхетно мудрість на майдані, бо людям молодість буя. На гербі прадавнім, ніби у герці славнім, з гордістю застиг єдиноріг, а літопис краю, як скарбів бездоння, на скрижалі в'язцю золотою ліг. З Києвом рівняти місто нам не варто, і до Львова верш чимало йти. Турботливі руки зроблять добру справу, воєдино звівши душ людських мости. В новочасці велич, красу неповторну, на Дністрянський краю сміло прояви. Вознесись до неба працею, любов'ю, птаха щастя й долі за крило злови.
Заліщаночка, слова і музика Олени Сороки, виконує тріо у складі Любові Ковальчук, Олени Сороки та Ганни Навізівської.
Краю рідний, моя Україно, сторона надністрянська моя, ти для мене свята і єдина, найдорожча у світі земля. Надністряночка я, надністряночка, тут родилася, тут я зросла, і заліщики я повертаю, де далеко я не була.
Справжній вияв поетичного натхнення у вільному леті думок та образів. І зразу ж відчувається витончений поетичний світогляд, розуміння природи, уміння писати гарною, звучною, колоритною мовою. А як результат, хочеться читати, перечитувати рядки знову і знову. Я пропоную вашій увазі вірші «Вишиванка» та «Тайна вечорова». Читають Лідія Краснюк та Уляна Жовтюк.
У вишиванці українській небо, і світло зір далеких, і світи, яких землянам досягти ще треба, злетівши до жаданої мети. У вишиванці ніжність і кохання, та вдів і матерів самотній сум, мережем візерунок у чеканні, чумацький шлях, любові й дум. У вишиванці предковічній доля, і горя радості буремний плин, у хрестиках бажання волі й державності всіх поколінь. У вишиванці плекана надія на самобутність майбуття, на полотні незгасна мрія, червоно-чорне дзеркало життя. Українська мова, тайна вечорова, кобзарські думи, гетьманські накази,
Пісні народні, древні чари казки, матусі колискова, ніжність, ласка, ти парость виноградної лози, як влучно мовиться в поета, порвавши заборон тенета, очікуєш нового в світі злету. У Україні й вольній, новій держави, незалежності основа, в тобі надії розвитку, єднання і всіх сторін країни міць братання.
Пам'ять серця, музика Ігоря Федірка, вірші Василя Дрозда, виконує Ганна Новіківська.
Знову рідними йду я полями, що вінком обрамили село. Йду додому, до батька й до мами, де дитинство моє розцвіло. Ось і стежка, що в'ється віками, по ній предки ходили мої. Засвітився вже обрій лісами, а от сонця ж мріють гаї. А село моє миле кохане, невичерпна криниця моя, пам'ять серця мого не зів'яне, поки є в нього рідна земля.
Силу слова та енергію думки Оксана Іванівна черпала ще з дитинства в поезіях відомих митців-геніїв Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Ліни Костенко та інших. І як вдячність присвятила їм свої поетичні рядки. З поезії Тарасове слово. Кобзар не з нами, є лиш слово, тверде, мов криця, вічна зброя.
З поезії Лесин вогонь. А слово Лесі – чистий промінь, людський породжуючий гомін, щоб не заскніть під каблуками зайд, іменованих панами. З поезії Ліна Костенко. Мудра, незламна, прискіплива й горда, впевнено йде крізь століття акорди, розвінчує в душах ноту фальшиву, дивиться зверхньо на почесті й славу, чиста от скверни, розумом вільна, справжня й велична Костенко Ліна. Близькою по духу була й залишається для Оксани Іванівни творчість нашого поета-земляка Василя Григоровича Дрозда, який, на жаль, нещодавно пішов з життя. Саме йому поетеса присвятила вірш з нагоди виходу в світ його першої поетичної збірки. Отже, до вашої уваги поезія з другої поетичної збірки Оксани Іванівни «Спектральність слів» під назвою «Авторові Дивокраю». Читає Наталія Євгенівна Федик.
Роки ідуть, писав і пише вірші, і бачить світ, вони вже власну нішу знайшли серед митців рядків, що на папір лягають. Без гріхів у автора виходять словоспіви, вони полонять серце діви і мудреця багатого роками. Як добре, що добродію ви з нами долаєте стежки дороги сміло. По щирості скажу, це справжнє діло, у слові сила, в силі боротьба, це всіх поетів нелегка судьба. Тож обшир дум, ідей акорди нехай дзвенять над світом сольно, під ноги ж вам не варто заглядати, ніхто не сміє класть загати таланту в серці й на папері. Хай дивокрай відчинить двері скарбниць книжок, людських чуттів, натхнення подарує хмару днів. Приземлені нехай позаздрять вам гармонії в душі, поезії рядкам.
Коханий край. Слова Василя Дрозда, музика Ігоря Федірка. Виконує Ігор Федірко.
Я зором тебе обнімаю і серцем цілую тебе, о краю коханий мій краю, красою сповив ти мене, тебе не любити не можна, маленька вітчизно моя, любима тут стежечка кожна, це ж предків священна земля. Любов мою вже не засити, без тебе не міг би я жить, не можна країну любити, як краю не будеш любить. Любов мою вже не засити, без тебе не міг би я жить, не можна Україну любити, як краю не будеш любити.
В своїй поезії Оксана Іванівна ототожнює власну долю з долею народу. Адже, увійшовши у безперервний ланцюг поколінь, людина залишається жити вічно як часточка минувшого свого народу, як ланка у процесі передачі пам'яті роду, як частина рідної землі. Україна моя, твоє серце в вогні, твоє тіло шматують ще чвари. Два рядки, а скільки сказано? Це не було мирним і щасливим минуле рідної землі. Доводилося постійно виборювати не тільки волю й незалежність, а й саме право на існування. Україна для поетеси найдорожча в світі. Бо ж вічно вона знемагала в боротьбі проти сильніших ворогів. І як прикро, що ця тема є актуальною і на сьогоднішній день. А зараз до слова я запрошую поетесу Оксану Іванівну Дяків.
Сьогоднішній наш захід не є в ньому визначальною моя поезія чи моя творчість. Це оте наше об'єднання, де ви кожен проявили себе, свою душу, свої чудові пісні. Наша Україна, вона незалежна понад 20 років. Але, на жаль, зараз ситуація для нас надзвичайно складна і критична. І оці повідомлення, що кожного дня є мертві, я не хочу навіть сказати це слово, молоді люди, які в цих сутичках Втрачають життя, втрачають молодість, втрачають своє майбутнє. Це надзвичайно боляче. І тому я хочу подякувати усім вам ще раз за те, що ви зібралися тут для того, щоб наша позитивна енергія, можливо, позитивна енергія українського слова і української пісні, можливо, вона десь мобілізує нас, і ми будемо відчувати сили і дух жити далі, боротися далі, відстоювати наші переконання і дійсно відстоювати Україну, щоб вона таки була незалежною, бо нас, напевно, не намарно загинули ті покоління наших родичів, наших дідів, батьків, які віддавали своє життя для того, щоб ми сьогодні з вами жили, і ми є їхніми нащадками. І вже хоча б заради цього ми повинні вшанувати наше минуле.
Творчі люди – це яскраві, сильні особистості, магнетичні духом, які вражають нас своїми здібностями, дають можливість побачити життя в іншому вимірі, осягнути всі його грані, відчути смак чужих почуттів, переживань та мрій. До таких людей належить Оксана Іванівна Дяків. Адже її поезія несе в собі красу, відкриває перед нами незвідані світи, що дають можливість відірватися від буденних турбот.
Завершилось свято поезії, присвячене виходу у світ поетичних збірок Оксани Дяків, виконанням пісні «Гордімося, друзі» на слова місцевого поета-пісняра Василя Дрозда, музика Ігоря Федірка.
Пишаймося, браття, що маєм державу, і слава про неї далеко вже йде.
Єднаймося міцно в сім'ю величаву, незгоди між нами нехай не буде, нехай не буде. Гордімося, друзі, що ми українці, і хай у душі нам калина цвіте. Ми любимо працю і пісню, і танці, і цим не загубимо світі ніде. Піклуймося, друзі, про мову українську, душею і серцем для нас вона є. За слово квітуче, за спів материнський, віддавна й понині на світ пізнає. Гордімося, друзі, що ми українці, і хай у душі нам калина цвіте. Ми любимо працю і пісню, і танці, і цим не загубимо світі ніде. Гордімося щиро, бо жили в недолі, про це пам'ятають діди і батьки. Тож хай усвідомлення нації волі наснагу до праці дає навіки. Гордімося, друзі, що ми українці, і хай у душі нам калина цвіте. Ми любимо працю і пісню, і танці, і цим не загубимо світі ніде. Гордімося, друзі, що ми українці, і хай у душі нам калина цвіте. Ми любимо працю і пісню, і танці, і цим не загубимо світі ніде. І цим не загубимо світі ніде.